Красиве життя неможливо без розкішно поданої інформації. Тому вітаю тих, хто разом зі мною, з Андрієм Kishe, просто зараз буде насолоджуватися найсмачнішою програмою про шоу-біз під назвою «Ікра».
Які таланти треба мати, щоб влаштувати шикарний фешн-показ?
Мужчина для своей женщины решил сделать подарок. Он решил ей устроить показ на вертолетной площадке.
Хто змусив понервувати обличчя української моди? На що готові знаменитості заради безкоштовного одягу?
Я сам жду звезд, то посмотри, как им буду дарить джинсы.
З якої причини знаменитості навіть не мріють про екзотичний відпочинок?
Когда мы сами будем зарабатывать большие деньги, мы будем отдыхать где хотим и как хотим.
Іноді важко збагнути, що приваблює людей на фешн-вечірках, адже іноді їх проводять у таких локаціях, що голова йде обертом у буквальному сенсі. Що шукають шанувальники краси на подібних вечірках? На це питання вже за мить дасть відповідь наш експерт Катя Тарута.
Вітчизняні дизайнери ще не вийшли на рівень французьких колег за фінансовими показниками, тому мало хто із них може похизуватися вибором оригінальної локації для свого фешн-перформансу. Відтак не дивно, що Олені Мегдісовій вдалося привернути увагу столичного бомонду до свого модного шоу.
Изюминкой этого показа, безусловно, является локация. Мы находимся на киевской вертолетной площадке номер 1.
Перформанс неплохой, что могу сказать.
Я считаю, что это мечта всех дизайнеров, и не только дизайнеров, устроить что-то на крыше такой шикарной, с таким безумно красивым видом.
Весь кайф цього вертолітного майданчика в тому, що це майданчик для одного показу. І для мене, як для організатора тижня моди, взагалі дуже цікава була би ситуація, коли б кожен показ був на різних локаціях. На жаль, в Києві не так багато хороших професійних місць і, на жаль, фінансові можливості наших дизайнерів не настільки великі, щоб орендувати і обладнати окремі приміщення.
Обычные показы, они уже были, сейчас хочется какой-то оригинальности. Почему бы и нет? Меня лично не отвлекает, я кайфую. Сейчас с удовольствием пойду посмотрю еще там, что на подиуме будет происходить.
А высоты не боитесь?
Я очень боюсь, я, как видите, близко не подхожу <laughs> к краю.
Знаменитості жартували, що атмосфера елітарності та загадковості майданчику привабила на показ навіть тих зірок, які донедавна не бачили живцем не лише винуватицю свята, а й справжній гелікоптер.
Вы знаете, кто такая Елена Мегдисова?
Привет, друзья. Это, я так понял, сегодняшний виновник торжества, да? Я узнал об этом только сегодня, но на пригласительном выглядит она шикарно.
Вы были ранее знакомы с творчеством Елены Мегдисовой?
Мне очень стыдно, потому что я впервые слышу это имя.
Но только в интернете.
Нет, меня познакомила с ней Андрей Фомин, москвич, которого пригласили делать это потрясающее шоу. И Андрей выступил консультантом в первой, ну, как бы, в стратегии этой вечеринки.
Сколько вы уже коллекций создали?
Это моя первая самостоятельная коллекция, до этого было еще три.
Не каждый начинающий дизайнер может позволить себе провести показ своей коллекции с таким масштабом, да еще и в таком месте. Интересно, как это получилось у Елены Мегдисовой.
Начнем с того, что это шоу-бизнес, и как у кого что получается, это свои секреты у людей. И не обязательно об этом рассказывать. Ну, у него получилось, и слава богу. Спасибо ей за то, что она пригласила нас, угостила выпивкой и покажет показ.
Не сложно ли вам было организовать показ такой масштабный и, можно сказать, на главной вертолетной площадке страны?
Ну, в жизни ничего просто так и легко не бывает. Конечно же, пришлось понервничать, покричать. И, ну, спасибо большое моей команде, конечно, они справились. Очень было мало времени для организации, но мы все успели.
Но эта история интересна другим. Она интересна тем, что мужчина для своей женщины решил сделать подарок. Он решил ей устроить показ на вертолетной площадке. И, по-моему, вот это круто, потому что она родила ему прекрасного ребенка.
Я даже не задумываюсь над этим, правда, потому что, ну, мне это не интересно. Если у человека есть такие возможности, это круто, молодец. Сделала для нас, для всех такой подарок, когда бы мы здесь еще все оказались.
А купить что-нибудь планируете?
Не знаю, нужно для начала посмотреть.
А бывало ли такое, что вот вы приходили на модный показ, вы что-то видите на этом показе и говорите: все покупаю? Вот было такое в вашей жизни?
Нет, у меня, наверное, нет просто таких финансовых возможностей.
У деяких знаменитостей голова буквально йшла обертом від вечірки. Чоловіки злісно цитували знамениті анекдоти про те, у який спосіб білявки отримують у подарунок предмети розкоші. Жінки ж захоплювались якостями супутника дизайнерки.
Не отвлекает ли весь пафос этого мероприятия именно от самой коллекции, от того, что мы все-таки пришли сюда сегодня не потусоваться, а посмотреть на вещи?
Но вы понимаете, вот как раз-таки донецкие парни не такие. Раз, и бриллианты вам, пожалуйста, в ноги. Поэтому я думаю, что это чисто по-донецки.
Что ведь не каждый дизайнер может позволить себе устроить свой показ в таком роскошном месте.
Я могу сказать, что на самом деле, вот некоторые говорят, вот она типа там не такая талантливая, не такая умная, а вот у нее такой есть мужик, он ей снабжает, снабжает деньгами. А вот подумайте, для того, чтобы привлечь мужчину с такими желаниями, с такими деньгами, наверное, тоже требуется какой-то определенный талант.
Мне кажется, что вечеринка удалась. Сливки украинского бомонда наслаждались приятным вечером, а Елена Мегдисова продемонстрировала нам коллекцию своего бренда «Обрани».
И уже не важно, какая будет коллекция, гости уже понимают, что они пришли не просто так и не просто кому-либо.
В столиці України існує чимала кількість цікавих місць для красивого відпочинку. Проте відкриття кожного із них вперто претендує на звання головної події культурного життя. Не перемикайтесь і дізнавайтеся причини подібного стану речей.
У свій час її було обрано президентом Української ради моди та головою експертного комітету Української ради моди. Її називають концептуалістом-космополітом та кумиром просунутої молоді. Тож не дивно, що саме їй було довірено право відкривати найважливішу подію життя дизайнерів Східної Європи Ukrainian Fashion Week.
Мы сейчас будем работать с Лилией Пустовит, открывать Украинскую неделю моды.
Лилия Пустовит уже очень давно на украинском рынке, и у нее очень интересные креативные коллекции, поэтому считаю, что она действительно достойна открытия Украинской недели мод и является ее лицом, в принципе.
По-моему, она этого заслуживает, потому что мне нравятся ее вещи. Я думаю, не только мне, а большинству украинцев. Коллекция очень яркая, розовая получилась, яркие тона. Я бы такое носила. То есть для меня важно, что вещи носибельные. У нее это так. Так что я довольна.
Перед тим, як випустити моделей на подіум, в очах дизайнера було помітне неабияке хвилювання. Та на відміну від більшості фешн-показів на бекстейджі не було і натяку на атмосферу паніки.
Это Лилия Пустовит, дизайнер этой прекрасной коллекции. Но она собирается выпустить в свет свое творение. Конечно, нервничает, все нервничают.
Проте після показу не лише Пустовіт, а й головній персоні українського тижня моди довелося заспокоювати нерви, адже довелося вислуховувати емоційну критику від іменитих закордонних гостей.
Всіх вітаю з 31-м тижнем моди. Я нас всіх вітаю з тим, що українські дизайнери, судячи зі старту, прекрасно готові. Я просто під враженням коментарів, які щойно давали наші гості, які приїхали з Франції. Це Траной і креативний директор Траной, Девід Хадід і Who's Next, і ще два американські журналісти. Я ще не встигла з ними познайомитись. Справа не в тому, а справа в тому, що вони в шоці.
Чим же були настільки шоковані іноземні фешн-гуру? Пустовіт презентувала речі із символікою традиційних українських оберігів. І, здавалося б, нічого екстраординарного не мало б трапитися. Та все ж виявилося, що саме подібний хід, на думку закордонних фахівців, вразив їх немов китайський феєрверк у різдвяну ніч.
Вони сказали, що якщо так буде і далі, то тоді що ми робимо в Парижі? Ми переселяємось в Україну. І я просто така, знаєте, в емоціях після таких коментарів, тому що приїхали люди, які бачили, повірте, в моді все.
Цього разу ви бачили, були прикраси, були вже не тільки взуття, були вже сумочки і ці срібні всі прикраси, ну, якими ми дуже пишаємось, тому що насправді це дуже стара ідея, яку ми хотіли втілити всі ці обереги, які Нагадають кожному українцеві, тобто в кожного є ну, змога, принаймні вони не срібні, не, ну, звичайно, було б краще, якщо б вони були срібні, не золоті, не з платіни. Вони демократичні, їх можна використовувати будь-де, і вони працюють. Тобто ці обереги, вони працюють незалежно від того, вірите ви в це чи ні.
Я готова аплодувати стоячи, тому що стільки компліментів, скільки мені наговорили наші гості з Драновської, з Next, і з кількох видань, які приїхали на твій показ, мені давно ніхто не говорив. І я тобі вдячна за те, що я можу їх вислуховувати на твою адресу.
Лише заспокоївши нерви, Пустовіт змогла збагнути весь свій успіх і прийняла тремтячими руками символ творчої плодючості у подарунок.
Ну, крихітним, маленьким, але дуже гарним подарунком. Ліль, можна я тобі цього зайчика рукотворно вручу на пам'ять?
Дякую собі своїй, тому що, ну, за те, що я могла це зробити.
Зазвичай українських селебритіс не часто можна зустріти у великій кількості в одному місці. Але існують події, які неодмінно вмикають їхні стадні інстинкти. Лишайтеся з нами, і ви побачите все на власні очі.
Якщо ви є фанами справжнього шопінгу, то мали нагоду на власні очі побачити, як нещодавно знаменитості товклися наче кільки у власному соусі під час відкриття модного магазину одягу. Звичайні відвідувачі не могли збагнути, для чого вони терплять цю тісняву. Правда виявилася невблаганною. Деяким знаменитостям пообіцяли подарувати джинси.
Обещали подарить одну пару в конце, но я думаю, мы не дождемся, потому что у нас есть одна пара. Нам ее хватит.
На всех.
<laughs> Да.
Одна на всех. Я сам жду звезд, то посмотри, как им буду дарить джинсы.
Так слухайте, тут насправді немає ніякого секрету. Треба просто нагнати красивих людей, щоб було де зробити. Це ж все робиться для постпіару, для того, щоб Посипайко сфотографувався на тлі якоїсь футболки.
Конечно, настоящие итальянские вещи запредельно дорогие, но ведь у нас и гонорары хорошие у всех. Мы богатая страна.
Та ну, як завжди, прийшло багато людей, ходять, роздивляються шмотки. Як будь-яка презентація магазина. Жалко Рибіка. Він стоїть, не знає, про що розказувати, періодично говорить одне, друге, третє.
Проте чутки про роздачу штанів та футболок так і лишилися чутками, тож знаменитості брали від вечірки усе, що можна було взяти.
На самом деле все, ну, люди ходят, скучно шатаются туда-сюда, все уже давно все увидели, вот, и просто, типа, <laughs> стоят, да, стоят, пофоткались и думают, что делать дальше и когда бы уже свалить домой.
На самом деле, ну, не любитель бутиков. Я любитель бутиков, потому что здесь можно как бы бутики на открытиях бутиков, а тем более итальянских, всегда очень хорошие. Но мы пока никак не можем совершить марш-бросок На лосось.
Я на самом деле не знаю, что делать на таких мероприятиях. Мы пришли, выпили по баночке вкусного напитка и ушли.
Кажется, не получится набухаться бесплатно, потому что здесь водки нету и виски тоже. Только легкие алкогольные напитки. И все так себя ведут, как будто они не любят пить.
Мне как-то все равно.
Лише деякі селебрітіс між полюванням на аперитиви та поглинанням бутербродів не забували про найголовнішу мету – потерпання у зірковій тісняві.
Все пришли, как и мы, засветиться, а не купить какие-то вещи.
Ми треба їм для того, щоб красиві картинки надрукувати, а вони треба нам, щоб ми на цих картинках з'явилися. Тут немає ніякого секрету і ніякої, насправді, ніякого міфу. Все дуже просто.
Аби остаточно не вдарити пикою у бруд, знаменитості демонстрували знання світової фешн-ситуації і жваво фантазували про те, як відрізнялося б відкриття подібного модного магазину у Лондоні.
Ну, например, Kishe бы не дали визу, так что, вы знаете, это ввиду состоявшихся обстоятельств мероприятие, собственно, решили сделать здесь.
Мне кажется, было бы точно так же, наверное. Ну, может, просто бы больше народа было, и это было, может быть, пафоснее.
Я тоже думаю аналогично, потому что чем может отличаться? В принципе, они бутики, они очень все, ну не то чтобы похожи, но тем более это же одна компания, допустим, они везде где-то одинаковые, да. Наверное, и люди <laughs> тоже.
Хтось приходить кожен день тут скуповуватись, хтось взагалі ніколи не заходить в такі магазини.
І я думаю, що при наявності адекватної суми грошей і адекватних мізків можна нормально вдягнутись практично в будь-якій цивілізованій країні. Скоро і в Україні теж можна буде вдягнутись за дешевше, але поки тут все-таки алогічні націнки на все, що дешевше купити квиток в Барселону, в Лондон, в Мілан і прилетіти і там купити все те саме і зекономити на перельоті.
Жарти жартами, але висновок невблаганний. Заради того, щоб носити брендовий одяг, не потрібно ставати зірками і чекати на подарунки. Значно дешевше злітати до Євросоюзу і зайнятися справжнім шопінгом.
Найгарячішу інформацію ми пропонуємо насолодитися наостанок, адже бажаємо, щоб гострий смак нашої пікантної шоу-бізнесової вечері надовго лишився з вами. Тож, bon appétit!
Розкішне життя важко уявити без постійних мандрів і подорожей найказковішими куточками світу. Тому не дивно, що із приходом осінніх холодів знаменитості усе більше стали замислюватися над головним трендом європейських музикантів, які проводять зиму на екзотичних островах у написанні нових альбомів.
Может, кому-то нужна обстановка для того, чтобы создавать что-то прекрасное. Дай бог. Я считаю, что все как бы, наверное, там Вспомогательные вещи хороши, если это действительно помогает создавать какое-то прекрасное, что-то невероятное.
Я глубоко убежден, что артист, любая творческая личность на сцене должна быть такой же, как и в жизни.
Чего вы меня спрашиваете? <laughs> Не знаю.
На самом деле, какой-то пафос вообще. Я не понимаю это. На Гоа, куда-то еще уезжать.
Если есть возможность улететь на Гоа, да, и ради бога, найдите там какую-то аппаратуру, там какую-то студию, запишите альбом, пусть это будет просто взрыв.
Но главное, чтобы это было интересно, красиво и минималистично.
Артисти — це люди із тонкою творчою організацією. Знавці шоу-бізу стверджують, що кожному із них притаманні свої унікальні умови для творчості, у тому числі і температура.
Это очень индивидуально. Кому-то нужно мороз, дождь, сопли, слезы, а кому-то позитив, пляж и морской бриз.
Конечно, очень круто и летом выступать, когда там на берегу моря, там океаны, там где-то на улице. Но зимой тоже свои прелести есть.
Я такой человек, у меня песни пишутся, когда мне плохо. Вот я вот, наверное, из первой категории.
На самом деле, мне вот такая температура осенняя, поскольку я родился осенью, мне она комфортная. Мне вот когда там теплый, там где-то камин, вот такая теплая обстановка, она меня сподвигает каким-то вот эмоциональным, такому эмоциональному состоянию, когда я могу там творить, писать музыку.
Можно выступать и летом, и осенью, и зимой, и весной. Не имеет значения, когда.
Я постоянно это делаю, вот. Но вот осенью, вот весной, ближе к зиме у меня это более активность проявляется. Потому что летом все равно, как ни крути, это время отдыха, хочется там потусить, там ни о чем не думать, где-то там покататься на яхте с друзьями, то есть оно более расслабляет. А вот уже когда приходит осень и зима, уже начинаешь думать, так, надо работать.
Мне пофиг, да, лето, зима. Я выхожу на сцену, блин, мне жарко, мне хочется раздеться, потому что, блин, я кайфую, я наконец-то выхожу на сцену, я дарю свое тепло, я дарю свою энергетику.
Музыканты некоторые прикалываются играть в онлайне, там одновременно с разных точек мира просто делают сейшн, записывают треки, не видя вообще друг друга через десятки тысяч километров.
Немає нічого дивного у тому, що деякі артисти активно заперечують проти творчості у теплих краях. Адже виявляється, незважаючи на статус успішних людей, мало які вітчизняні музиканти можуть дозволити собі втекти від української оселі у тропіки.
Отдыхать сейчас себе не позволяем. Да, господи, отдохнем еще. Когда будет возможность, когда будут деньги появятся.
Я не была еще на Гоа, я еще не заработала. Ну, хотя, ну как, я могу себе позволить поехать на Гоа, но, во-первых, нет времени катастрофически, вот, а во-вторых, ну.
Когда мы сами будем зарабатывать большие деньги, мы будем отдыхать где хотим и как хотим.
Що ж, виявляється, красиве життя, яке ви бачите у кліпах знаменитостей, не завжди відповідає дійсності. Тож побажаємо вітчизняним артистам, щоб вони хоча б іноді мали нагоду тікати у теплі краї від українських холодів.
Ми завершуємо дегустацію красивих новин та розкішного життя. Та нагадую, що пригадати смак ікри завжди можна на сайті m1.tv. До зустрічі!